Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. Діти, подивіться, хто до нас прилетів.
Хто це? Так, це пташки. А які пташки? Горобець, синичка, сорока, дятел. Скільки птахів? Так, 4. Пропоную вам викласти по одному кружечку за кожну пташку. Скільки кружечків ви виклали? Так, 4. Скільки коричневих кружечків? 1. Скільки жовтих кружечків? 1. Скільки червоних кружечків? Теж 1. А скільки синіх кружечків ви виклали? Також 1. Як ми з вами одержали число 4? До одного додали 1, ще 1 і ще 1. Діти, пропоную вам пограти в гру і розсадити пташок на дві смужки. Готові? Тож розпочинаємо. Як ми можемо розсадити пташок на них? Скільки пташок? 4. Скільки дятлів? 1. Скільки сорок? 3. З яких чисел склали число 4? Так, до одного додали 3. А яких пташок більше? Так, більше сорок. Наскільки сорок більше? Сорок більше на 2. Продовжуємо грати. Розсадимо пташок. Скільки їх? 4. Скільки дятлів? 2. А скільки сорок? 2. Як отримали число 4? До 2 додали 2. А яких пташок більше? Так, їх порівну. Дятлів стільки, скільки і сорок. А як можна ще розсадити пташок? Подивіться, скільки їх? 4. Скільки дятлів? 3. А скільки сорок? 1. Як отримали число 4? До 3 додали 1. А яких пташок більше? Так, дятлів. Більше, ніж сорок. Наскільки дятлів більше, ніж сорок? Так, на 2. Продовжуємо нашу подорож країною математики. Погляньте на цю геометричну фігуру. Пригадайте, як вона називається? Так, це квадрат. А скільки кутів у квадрата? Так, 4. А скільки сторон у квадрата?
Теж 4. Погляньте ще на одну фігуру. Пригадайте, як вона називається. Так, це прямокутник. А скільки кутів у прямокутника? Так, 4. А скільки сторон у прямокутника? Теж 4. Спробуємо порівняти, що спільного у цих геометричних фігур і чим вони відрізняються. Подивіться уважно, у квадрата і прямокутника 4 кути, 4 сторони. А чим вони відрізняються? Кольором. А ще у квадрата сторони однакові, а у прямокутника є дві короткі сторони і дві довгі. А як можна перевірити? Так, накласти одну фігуру на іншу. Що ви помітили? Одна фігура коротша за іншу. Ми бачимо, що у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника ні. У прямокутника дві короткі сторони і дві довгі. А ще фігури, які мають чотири кути, називають чотирикутниками. Малята, пропоную пограти в гру і розкласти предмети. Квадратні предмети ми будемо складати там, де квадрат, а прямокутні предмети будемо класти там, де прямокутник. Цеглинка Лего прямокутна, і покладемо її там, де прямокутник. Хустинка квадратна, шахова дошка теж квадратна, прапор прямокутний, подушка квадратна, книга прямокутна. Тепер ви вмієте знаходити і називати предмети квадратної та прямокутної форми.
Малята, пропоную вам за допомогою лічильних паличок викласти квадрат і прямокутник. Малята, я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную створити власноруч свою неповторну вишиванку. Для роботи нам знадобиться аркуш двостороннього кольорового паперу, клей, пензлик, клійонка, серветка, ножиці, візерунки вишивки. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Швачка ниток господиня, а ще голок і тканини. Вміє все вона пошити, щоб красивими ходити. Ріже ножицями жваво, вліво, вправо, вліво, вправо. Починаємо працювати. Аркуш паперу складаємо навпіл та вирізаємо силует вишиванки. Розгортаю роботу та роблю вертикальний надріз по центру. Я це роблю сама, а вам необхідна буде допомога батьків. Згинаємо в сторони краї надрізу. Це буде комірець вишиванки. Та згинаємо краї рукавів, формуючи манжети сорочки. Оздоблюємо сорочку вишитим орнаментом. Я використовую готові візерунки. Ви за бажанням можете придумати свої візерунки сорочки. Ось таку вишиванку створила я. Цікаво, а яку придумаєте ви? Чекаю ваші роботи.